Отже, в нас є такий ролик, і ми бачимо, що смайлик повністю закриває, покриває як шапка голову. Ось. Це використовується, коли ви собі хочете закрити лице, або може хтось соромиться, може ще якісь є сенси. Ну, давайте по порядку, як зробити такий проект. Ми додаємо новий проект, ну, тобто створюємо новий, імпортуємо файлик. В даному випадку відео взяв таке на Pexels, щоб воно було якесь цікаве. Заходжу в стикери меню. Зараз воно підгружається, і тут є, ну, я взяв такий смайлик. Смайлик, звичайний смайлик. Ось. Я обрізаю відео для того, щоб не працювати більше, ніж потрібно. Вже підготовлюю, збільшую зум на таймлайні. І далі можна через Ctrl і колесико крутити, збільшити, можна там нажимати, де я нажимав перед цим. Включаємо на початок, і тепер мені потрібно, щоб смайлик був на лиці, вже на початку кадру вже був. Але воно трохи незручно, оскільки дуже далеко. Якщо є отака зум можливість, мені воно дуже сподобалось для цього проекту, але не лівою мишкою потягнути. Я хотів ближче до голови, але це неправильно. Вертаю назад Ctrl-Z і колесико зажимаю і можу рухати. Це файно. Ідеально. Тепер можна працювати з самим смайликом. Смайлик у нас є, і ми його зменшуємо до рівня голови, щоб було естетично. Ось і навіть можна повернути. Тепер так підлаштували, і в принципі воно готово. Далі можна працювати вже самим покадровою, тобто я її вже перед цим збільшив, вона вже готова. І тепер, цей, коли виходить голова вже сама за смайлик, я буду його поправляти. От голова десь захоче виходити, я розділяю. І ролик на дві частини для того, щоб зафіксувати стару позицію. І в новому, як би сказати, відрізку смайлика. Тобто я дублюю, можна сказати, смайлик. В ідеалі це будуть скопіровані смайлики. Просто я взяв великий і розрізаю на кусочки. І в кожному відрізку я відрізав клавішою Ctrl-B, це гаряча клавіша розрізу, або можете використовувати розріз в цьому. І виходить, що майже кожних два рухи по шкалі мені приходилось Зупинятися і змінювати позицію смайлика. І отака вона робота нескладна. Рухаєте, відрізаєте, міняєте. Рухаєте, відрізаєте, міняєте. Ось. Отакі дрібними кроками для того, щоб вийшло класно. Якщо це робити не так детально, воно вийде гірше і не буде взагалі того ефекту, який ви бачите на просторах інтернету. В принципі, це все, що потрібно знати, можете і приступати. Просто я вже вирішив завершити до кінця. Тут трохи легше, оскільки пішла якби slow motion. Ось і там було легше. Можна і крутити смайлик при тому, як ви його будете переміщати. Ось. В принципі, ось така робота.